І ще про нову енергію, але вже не про лазери, а про технологічний прорив у бурінні, який може повністю змінити майбутнє чистої енергетики. Компанія Quaise Energy, що виникла як відгалуження MIT Plasma Science and Fusion Center, нещодавно провела демонстрацію революційної системи свердління міліметровими хвилями – технології, яка дозволить бурити глибше, ніж будь-коли раніше, відкриваючи величезні запаси геотермальної енергії. Компанія заснована у 2018 році і реалізує ідею, яка з'явилася ще у 2008-му, коли дослідник MIT Пол Восков запропонував використовувати гіротрон – пристрій для генерації надвисокочастотних міліметрових хвиль для випаровування каменю замість звичайного механічного буріння. Можете уявити собі надпотужну мікрохвильову піч, але для плавлення твердого каменю. Це вам не попкорн приготувати. Технологія дозволяє бурити на понад 20 кілометрів під землею, значно глибше за рекорд радянського Кольського надглибокого свердловинного проєкту, який тривав майже два десятиліття і досяг 12 кілометрів, але зупинився через надвисокі температури, що розплавляли обладнання. Навіщо так глибоко?